Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на мікрорайоні Індустріальний. Мікрорайон недобудований, це один з останніх будувався. Школу тут навіть побудували, але потім чи розвалили, чи що, не видно її вже. Мікрорайон невеликий, явно недобудований. Швидкісна станція далеко від нього. Ну, повинні, мабуть, були ж будувати і до станції, і далі, аж до Зарічного, але все в 92-му році зупинилося. Будівництво практично. Ще в 92-му, 93-му німці от Макулан построїли замість воєнгородка у себе. Ну і так все, ще в 92-му тисячку добудували з горем пополам всім містом, на тому і все. Ну, ще кілька будинків КМК побудувала. І два будинки висотні в центрі Артема. Ну, десяток будинків за 35 років, за 33 роки. Також тут і висотні є, 16-поверхові будинки. На цьому він і закінчується. Далі до самої станції нічого нема, гаражі, трохи гаражів построїли, побудували тут. Церква є на мікрорайоні. Ну, церкви зараз практично на всіх мікрорайонах є.
Заканчуються гаражі і далі вже пустир. Іде до самого Зарічного. Станція ще стоїть недобудована. Думали, там раніше ШПФ, шерстопрядильна фабрика була. Але вона теж закрилася, та так станція та й стоїть. При Кучмі як будували, її не добудували, тоді, ну, вона вже нікому й не потрібна була. Якби не вибори президента Кучми, то й, мабуть, і скоросного трамваю, швидкісного трамваю б не було до Зарічного, скоріш за все. Ну і на цьому поки що все. До побачення.